Bay Parkway Wonder, you're such a success. You pretty secretary, ha! She say you are the best. You face always smiling, say you sure paid your dues, but I know inside you got the Bensonhurst blues. Those custom-made ciggies that you offer to me, pretend, pretending to care about my family. Those pictures on your desk are the lies that you abuse. Do they know you suffer from the Bensonhurst blues? Woo, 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 woo. Woo, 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 woo. Your grandmother's accent still embarrasses you. You're even ashamed of the
Нас усіх формує час, в якому живемо. Тому на підсвідомому рівні вибираємо друзів, приятелів, спосіб мислення, вчинки, вибираємо коханих і ворогів. Звідки це? Скоріш за все, з кіно. Бо ситуації, думки і фрази передаються через персонажів, які тобі симпатичні і яким віриш. Скажімо, неперевершеному у своєму амплуа французькому актору Алену Делону. Велике моє кіно померло, така його думка. А мені жаль, бо воно дарувало мені поняття честі, гідності і професійності у будь-якій справі, яку ти обрав.
У тебя есть связи в прессе? Это никогда не помешает.
В мене точно є, хоча я і не інспектор поліції. Я знаю цього чоловіка багато років, він журналіст з вісімдесят восьмого року і пройшов, як кажуть, Рим, Крим і мідні труби. Це Микола Савельєв, йому сорок сім років, має двох дітей – Івана та Ірину, і дружину того ж фаху, і одну на нас усіх принципово висловлену його батьком думку – кожен себе вартує.